Пацани. Ось мій спінінг, це Каліпсо 2.1, якщо що. Безкрайнє поле і дорога. Я не в одній кофті, ось. Я ще в шортах є. В тапочках. Ловив я на бойлики і на опариш медовий. Перше чув звуки машини, того хочу вже змиватись. Ось моє вудилище. Маленькі гачки, того що на великі щось на мене не йде. Іду зараз по цьому полю. Там високовольтка, що буде видно. Ось. О, високовольтка. У полі, блін, може бути яка хочеш фігня. Ще бачу. Приїжджали. Похолодало. Опа. Ну все, я збираюся. Ще пару рибок і все. І чекайте, ще покажу улов і йду. Зараз покажу свій улов. Дивіться, який в мене улов.
Дай ту рибу.
Ага. Це є мій сьогоднішній улов. Ну добре, все, пацани. Якщо ви хочете, щоб я для вас ще зняв такі от нелегальні відео по рибалці, по сталкінгу. Ну, лазання по заброшкам я знімати не буду, тому що тепер, якщо ви знаєте, воєнний стан і може бути міна, може бути розтяжка і все, що не хочеш. Поки я зараз в селі. І такий от, ну, кайф просто. Ну, просто кайф. І добре, набирайте лайків, підписуйтеся, Ставте взагалі дзвіночки, щоб получати ще багато повідомлень про мої відео. Якщо хочете, я навіть просто буду йти в такі от поля безкрайні вночі сам, але ні, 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 поки що оцей тиждень і ще один я не буду йти сам в поля, того що в мене розрядився фонарь. Ну він, типу, він заряджений, але він мигає дуже. І так як я боюся з ним йти, бо вдруг він загаситься і все. І добре, пацани, якщо вам подобаються такі сталкінг відео, ставте лайки, а я пішов вже збиратись, тому що темніє. Зараз буду робити картопляні чіпси. І все, треба складатися. Рибу зараз беру. Добре. Всім пока, дякую, що дивились це відео. А я тіряюсь того, що всяке зараз може бути. Зараз можуть тупо приїхати люди, які наблюдають за цим ставом. Вони там от далі. Отам. Там от, отам от є будинки. І в одному із таких будинків, то так як не будинок, то просто халупа. То в одному із цих будинків і наблюдач за цими ставами, це не один став. Якщо хочете, я для вас буду знімати інші стави. Ну, тут дуже багато ставів. Я для вас буду знімати стави, я для вас буду знімати сталкінги, я для вас буду знімати все, що ви захочете. Тут навіть є ліс, ну, лісочок, де можна ходити за грибами. Ну добре, всім пока. Там багато борщівнику, так що там, куди я хочу піти завтра, там багато борщівнику, того Video.Guru, піс павучара. Чорна вдова, чи що це таке було. Ну добре, пацани, я тіряюсь. Всім пока.